Від Матея Святого Євангелія читання. В той час, впізнавши Ісуса, люди землі Генезаретської розголосили про всі ті околиці вістку про Нього і принесли до Нього всіх недужих. Просили Його, аби тільки приторкнувся їм до краю Його одягу, і скільки їх доторкалося, одужували. Тоді приступили до Ісуса фарисеї та книжники Єрусалиму і кажуть: «Чому твої учні порушують передання старших, не миють рук, коли споживають страву?» А він у відповідь сказав їм: «А ви чого порушуєте заповідь Божу вашим переданням? Бог бо заповів: шануй батька твого і матір. І далі: хто проклинає батька матір, хай буде караний на смерть. А ви кажете: хто скаже батькові чи матері добро, яким би я міг помогти вам, є дар Божий, той може не шанувати свого батька чи матір свою. Так вашим переданням ви усуваєте заповідь Божу. О лицеміри, добре про вас пророкував був Ісая. Народ цей устами мене поважає, а серце їхнє далеко від мене. Та вони марно мене шанують, навчаючи людських наказів. І, прикликавши людей, сказав їм: слухайте і розумійте, не то, що до уст входить, сквернить людину, а те, що з уст виходить, те сквернить людину.